Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети! І в цьому відео ми вам покажемо та розкажемо, як зробити росток на прикладі ось такого чудового светру. Класична лопапейса зазвичай в'яжеться без ростка. Якщо ви хочете, щоб посадка светру була кращою, тоді можна зробити росток. Якщо не такий активний малюнок, як у нас в цьому прикладі, тоді можна його зробити зразу від горловини. Якщо ж жакард іде під горловинку, тоді краще його робити уже по спинці з використанням укорочених рядів, для того, щоб збільшити висоту нашої спинки. За рахунок цього посадка буде кращою, і саме ось це місце горловини, воно трошки буде нижчим, і светр не буде задиратися вгору. Цей росток можна використовувати не тільки для в'язання лопапейси, а й для будь-якого іншого светру. І ми вам покажемо, як зробити розрахунки для будь-якої кількості петель. На схемі ми зобразили загальну кількість петель під пахвами. Це передня частина, а це частина спинки. Це у нас загальна кількість петель підрізу з одного боку і загальна кількість петель підрізу з іншого боку. Ось ця частина відповідає за формування укорочених рядів, що сформують гарну посадку нашого виробу. Для того, щоб визначити, де саме у нас буде формування укорочених рядів, потрібно в певній послідовності виставити маркери. Ми будемо показувати на нашому прикладі. Для нашого розміру загальна кількість петель двісті вісім. У нас є маркер початку ряду і загальна кількість петель. Цю кількість петель ми повинні поділити на дві рівних частини. Ділимо і отримуємо сто чотири петлі з одного боку, сто чотири петлі з іншого. Це у нас маркер М п'ять. Якщо кількість петель загальна у вас не парна, наприклад, двісті сім петель, а не двісті вісім, так як у нас, тоді нам потрібно буде одну цю петелечку, яка зайва, додати на передню частину, для того, щоб перед був трошки більшим. А на задню частину, на частину спинки, ми будемо відкладати на одну петельку менше. Тобто сто три петлі по спинці і сто чотири петлі попереду. І загальна сума у нас буде двісті сім наших петель. Далі нам потрібно від наших точок маркеру початку ряду та маркеру М п'ять відкласти половину кількості петель нашого підрізу.
Для нашого розміру загальна кількість петель шістнадцять. Ми відкладаємо половину наших петель. В нашому випадку це вісім петель і отримуємо маркер ем один. І від маркера ем п'ять відкладаємо також вісім петель і отримуємо маркер ем чотири. І зверніть увагу, не завжди кількість петель парна. Якщо взяти, наприклад, дитячий опис, тут кількість петель дев'ять для підрізу або одинадцять. Як же їх тоді розділити? Якщо взяти для прикладу дев'ять петель, то будемо розділяти на п'ять і на чотири відповідно петлі. Більшу кількість петель беремо на спинку, а меншу кількість петель наперед. Тобто з цього боку у вас буде до спинки п'ять петель, а наперед чотири петлі. Таким чином спинка у нас стане трошки вужчою. Далі ми будемо розраховувати саме місце початку формування укорочених рядів. Від маркеру ем один відкладаємо чотири петлі і отримуємо маркер ем два. Також від маркеру ем чотири відкладаємо так само чотири петлі і отримуємо маркер ем три. Число чотири у нас стале для будь-яких розмірів. Воно дозволить сформувати плавну лінію наших укорочених рядів, які будуть формуватися від точки ем два до точки ем три і поступово заходити на ось ці лінії, поки ми не досягнемо маркерів ем один та ем чотири. А тепер на прикладі нашого светру давайте розставимо маркери. Це у нас передня частина, так як по схемі. А це у нас частина спинки, на якій ми будемо виконувати укорочені ряди. Маркер початку ряду, ось він на схемі. І ми вже відділили половину наших петель, маркер ем п'ять. І тепер нам треба буде відкласти за нашою схемою половину петель нашого підрізу. У нас це вісім петель. Відкладаємо і відмічаємо. вісім петель. Маркер ем чотири. Так само з іншого боку нам потрібно відкласти вісім петель і відмітити маркером.
Тепер по схемі нам потрібно позначити чотири петлі. Від маркеру М один вліво відраховуємо чотири петлі і ставимо маркер М два. З іншого боку так само. Від маркеру М чотири вправо чотири петлі і ставимо маркер М три. Все, ми відмітили вісім, чотири і так само з цього боку вісім і чотири петлі. А це вже у нас залишилась частина петель, починаючи з яких ми будемо формувати в'язання укороченими рядами. Починаємо в'язати росток. Нам потрібно пров'язати від маркеру початку ряду до нашого маркеру М три. Ось він на схемі. Тож почнемо. Просто пров'язуємо лицьовими до нашого маркеру. Дов'язали до маркера М три. І тепер нам потрібно буде повернути в'язання і в'язати до маркеру М два. Ось ми пров'язали і знаходимося зараз у цій точці. І повертаємо в'язання і в'яжемо до маркеру М два. Нам потрібно перезняти першу петельку і підтягнути від себе, поки у нас не утвориться ось таких дві ніжки. Ось просто наша петля. І ми її підтягуємо. Все. Утворились дві ніжки. Далі ми будемо пров'язувати їх як одну петлю. І в'яжемо виворітніми петлями до маркеру М два. Дов'язали до маркеру М два і перевертаємо в'язання на лицьову сторону. Тепер нам потрібно зробити подвійну петлю ось цієї петлі. Зверніть увагу, як у мене стоїть петелька. Передня стінка дивиться на нас. Просто її знімаємо і підтягуємо ниточку на себе.
І утворюється подвійна петля. Я ще раз покажу. Ось просто ми зняли цю петлю і підтягуємо на себе. Все, зафіксували. Продовжуємо в'язати до маркеру М три. Дов'язуємо до маркеру М три. Ось у нас одна лицьова петля залишилась, і ось тут оця остання петля подвійна. Ось вона. Пров'язувати будемо її також лицьовою, але як одну петельку. Тобто за дві ось цих дужечки. Ось вона стала як лицьова петля. Далі перекидуємо маркер. І після маркеру М три ми пров'язуємо дві лицьових петлі. Перевертаємо в'язання. Знову робимо подвійну петлю. Знімаємо першу петлю і підтягуємо ниточку назад. Все. Далі в'яжемо виворітніми до маркеру М два. Пров'язуємо до маркеру М два, доходимо до подвійної петлі, і тепер нам потрібно її пров'язати як одну петлю виворітньою. За задні стіночки підтягуємо цих дві петельки і пров'язуємо виворітньою. Все, пров'язали. З лицевої сторони у нас гарна лицьова петля. Перекидуємо маркер і після маркеру М два пров'язуємо ще дві виворітніх петлі. Знову перевертаємо в'язання, робимо подвійну петлю і пров'язуємо лицьовими до наступної подвійної петлі, перезнімаючи маркер. Дов'язуємо до маркеру М три, перезнімаємо маркер. І ось у нас одна лицьова петля і подвійна петля, ми її пров'язуємо як одну петлю за ось ці дві дужечки. Пров'язали. І вона стала рівненька. Тепер пров'язуємо дві лицьових петлі до маркеру М чотири. Перевертаємо в'язання.
Робимо подвійну і в'яжемо виворітніми до нашої наступної подвійної петлі. Дов'язуємо до маркеру М два, перезнімаємо маркер і пров'язуємо одну виворітню петлю. І ось тут у нас наша подвійна петелька. І тепер за цих дві петлі ми повинні отак от просунути спицю і пров'язати виворітню. Все. І пров'язуємо дві виворітніх до маркеру М один. Перевертаємо в'язання, робимо подвійну петлю і пров'язуємо до нашої наступної подвійної петлі. Перезнімаємо маркер М три, три лицьових петлі робимо. І ось цю останню петелечку, четверту, пров'язуємо як одну. Все, ми дов'язали до маркеру М чотири. У нас залишилась непров'язаною одна петелька подвійна. Ось вона. Тобто ви зараз можете, якщо у вас за описом іде приєднання рукавів, приєднувати рукави, пров'язувати, і в цьому ряді, де ви будете приєднувати наступний рукав, ви вже будете в'язати і, дійшовши до подвійної петельки, пров'яжете її, як ми зазвичай робили, як одну петлю. І все. І подвійні петлі у нас вже в в'язанні не будуть приймати участь. Або можна зразу пров'язати. Після цієї подвійної петлі пров'язуємо іще раз, поки у нас не буде пров'язана ось ця петля. Тобто робіть, як вам уже за описом, чи як вам зручно. Ось такий росток у нас по спинці вийшов. Добре видно, що спинка тепер у нас стала вищою, ніж перед. Це дозволить нам мати гарну посадку.
За рахунок укорочених рядів тут сформувався ось такий скос з одного боку і з іншого боку. І тепер, коли ви будете приєднувати рукавчик, все плавненько з'єднається, і у виробі навіть не буде видно, що тут ми доєднували якісь ряди. Ось так виглядає зблизька наш підйом, і його не видно за рахунок того, що були укорочені ряди. Тобто, як ішли у нас лицьові петлі, так і йдуть. І з іншого боку так само. Сподіваємось, що вам було все зрозуміло і ви також зможете додати до свого светру ось такий росток. Тож пишіть ваші відгуки і бажаємо приємного в'язання!